Володимир Смовж, двадцятивосьмирічний бучанець з позивним «Варяг». Від початку повномасштабного вторгнення долучився до Збройних сил України, а саме до третьої окремої штурмової бригади полку Азов. Спеціалізація – кулеметник. Саме ця бригада була однією з перших при контрнаступі Збройних сил на Бахмутському напрямку. Під час штурму «Варяг» відзначився ефективним знищенням ворога, за що й отримав Золотий хрест. У чому полягає специфіка роботи з кулеметом?
Ну, специфіка кулеметника – подавляти, можна сказати, ворога вогнем, знищувати ефективно його довгими, короткими чергами, також прикривати групу та й взагалі утримувати позиції.
На яких напрямках доводилося виконувати бойові завдання?
А, ну, мій шлях почався, як і всіх, з Києва, потім перекинули на Запорізький напрямок, після Запоріжжя, можна сказати, довгий час перебуваю на Донецькому напрямку.
Як облаштований побут на позиціях?
Знаєте, все дуже класно. Грязьові ванни щоденно, дощ тебе просто бодрить кожного ранку, миші падають на голову, ну, гусениця може залез, залізти тобі в нос або в ухо. Ну, це вона так прочищає канали, щоб краще чути прильоти та й взагалі ворога. А так, що, ну, із побуту в нас, що в нас є горілка, чай, сухпаї, все. А, ну, до речі, якщо пощастить знайти дерево, то можна зробити а, пару накатів і вижити хоча б від АГСу чи міни. Ну, це якщо пощастить.
Чи страшно штурмувати ворожі позиції? Яким був твій перший штурм?
Перший штурм? Да. <laughs> Це було весело. <laughs> Ну, насправді, як і всім страшно, але коли ти розумієш, що в тебе є перевага над ворогом, то ти кайфуєш від того.
Чи є веселі історії з фронту?
Ну, у нас випадок був всередині, е, зараз я скажу, всередині лист... Ні, подожди, який листопад? Липень. О. Коротше, у нас був випадок всередині липня, ми взяли посадку, закріпилися, вже ніч сидимо, тобто вже така тишина, і чуємо. Е, ще, до речі, такий випадок був смішний, мій товариш пішов до туалету. <laughs> Коротше, чуємо десь з посадки: «Москва! Москва! Типа, свої!» Ну, ми ж такі, типа, ну, подходи, подходи, типа, я тебя не вижу. Такі, типа, Москва, свой! Типа, такі, хто свій? І такі, блядь, типа, <laughs> і давай навдьор. Ми, коротше, ж давай з усіх стволів гасити, стояв підерський П К М, який зловив чотири клина. Я тоді зрозумів, що не потрібно користуватися трофейною зброєю, ліпше відразу свій використати. В чувака ловить клин, коротше, А К С У, який він зарядив підерським рожком від А К дванадцять, теж дав клин. І тим самим ми їм дали фору трошки сібатися, але ми їх трьохсотнули, і потім по перехватах ми почули, що їх взяли ж їхні в полон, що вони думали, що це Д Р Г-група.
Один добіг, його відпиздили. Коротше, другий добіг, вже там трьохсотий такий тяжкий, його відпиздили. І в ітогі, коротше, вони там пизди <laughs> отримали і своїх відхватили. Да, така була весела історія.
Як ставишся до росіян?
А, як на мою думку, всі ви підараси. Просто. Хотіли б ви щось зробити, змінити в своїй країні, зупинити війну, ви б це робили.
Як взагалі ти відносишся до релігії? Можливо, в тебе є якісь пов'язані моменти релігії і військової справи?
Mm. Ну, я думаю, насамперед, атеїстів на війні немає. Ну, це знаєте, як там атеїст до першої стряски в самольоті, так само і на війні. Атеїст до першого прильоту в бліндаж. Коли до тебе прилітає міна чи град в бліндаж, ти починаєш думати, блин, а в цьому є якийсь промисел Божий. Тобто, ну, кожен вірить по-своєму. Я до цього вірив завжди, так сказати, ходив, там, причащався, сповідався. І в мене виходить, що кожен штурм, я попадаю до церкви, сповідаюся, причащаюся, як то кажуть, якщо ж піду, то таки з Богом. Да, і Бог дійсно рятує. Тобто, якщо взяти випадки із зимньої кампанії, я от з собою взяв бронежилет, який трошки пережив, побачив. А, був прильот АГСу, і осколок попав в бочину. Тобто, ну, у мене тут вона вже заклеєна, звичайно, пакет. Коротше, прошило пакет, вийшло зверху і по касательній пройшлося мені збоку, тобто розрізавши тільки шкіру, не зачепивши там важливо, важливих, можна сказати, органів і всього такого. А потім <laughs> завжди, пам'ятаю, після першого штурму написав собі молитву на спині Архангел Михаїл і за позивним "Варяг". Да, і так само спереду, тобто там якісь чоточки йдуть, Архангел Михаїл іде, Ширончик Буча, яка береже нас завжди. Да, а так, під час останнього штурму було зіткнення з ПКМщиком, це дистанція п'ятнадцять-двадцять метрів, і першою чергою він мене поклав, попавши кулею мені в броню. Тобто я спочатку подумав, <laughs> що реально куля зайшла в грудь, і потім думаю, блін, а це в мене сталева грудь, <laughs> що в мене немає пневмотораксу. А потім вже, як забрав мене евак, то я перебрав бронежилет. Ось сама пластина йде. Тобто попадання було, ну, вже видно, що кришиться. Попадання було сюди, і рикошетом куля виходить з цієї сторони, попадає в пакет і рикошетить від моєї груді. Тобто, чим це не чудо на, можна сказати, таке церковне свято, яке це було. Під час штурму не можу сказати, яке число, але ну, це дійсно чудо Боже.
Як проходить адаптація після зони бойових дій?
Ну, про адаптацію зараз, я думаю, це дуже рано говорити, тому що, ну, яка адаптація? Типу, ти зараз приїдеш, розслабиш булки, потім приїжджаєш е, в зону бойових дій, і ти розумієш, бля, я хочу жити. Там, типу, нормальне життя, там люди живуть, а я тут гину, типу, з побратимами. Ну, типу, ми всі хочемо жити, всі, типу, заїбалися. І це в більшій мірі, типу, тебе розслабляє, коли ти приїжджаєш із, з відпустки, типу, ти хочеш назад додому. А коли в тебе відпустка така, там, ну, днів десять, ти там не встигаєш зловити оцей такий, коротше, вайб, і ти знову ливаєшся.
Яке у тебе ставлення до представників економічного фронту?
Блять, економічний фронт, це просто вже звучить, ну, тупо так абсурдно. Блять, культурний фронт, музичний фронт, економічний фронт, які там, блядь, театральний фронт, блін. Що у вас, блядь, за фронти образувалися? Скажіть, будь ласка, покажіть мені оці напрямки, де воювати. Може, у нас тут, типу, вже в Бучі фронт якийсь образувався, давайте там блокпости виставимо, Т Р О. Блядь, не несіть чушь. Коли, типу, блядь, я побачив, що там когось нагороджують, там, театральний фронт, там, типу, якась нагорода. Ти в сосну в'їбався чи що? Який театральний фронт? Фронт один. На сході. Запоріжжя. Іди воюй. Все, в тебе один фронт. Не несіть реально хуйні, будь ласка. Типу, ну, це військових дуже сильно злить.
Які відчуття поза фронтом? Реакція на цивільних?
Ну, насамперед, в рідному місті Буча душа відпочиває. Це безпосередньо там в самому місті, якісь там спогади там впливають, там дитинства та й взагалі цивільного там мирного життя, то трошки окунаєшся в більш спокійну атмосферу. Але на рахунок цивільного, можна сказати, коли бачиш там в парках нормальний, типу, двіж, і коли ти бачиш уже тут, типу, один взвод, другий взвод, третій взвод, і, блядь, всім похуй. Типу, ну, ти приїжджаєш, тебе, блін, перед очима гинуть побратими, а всі, всі кажуть, та, блядь, що там, типу, воювати, багато ума не надо, як я недавно почув. Ну, чесно, хочеться, типу, переїбати лопату і закопати там же.
Як ставишся до мобілізації?
Так що, пацани, що я вам хочу сказати? Я вам співчуваю просто. Співчуваю тому, що ви е, маминки царапинки, ви каблучки, ви просто ховаєтесь під юбкою, і коли вас піджарюють в сраку, типу, за півтора року ви починаєте казати, блядь, я ж не воєнний, типу, я, я не створений для війни. Блядь, хто тобі заважав, сука, типу, просто тренуватися півтора року, типу, щоб прийти поміняти пацанів, які вже заїбалися. Ну, як ви розумієте, моє відношення, типу, цілком таки позитивне. Хай крутять, хай пиздять і на фронт. Ну, перед тим К М Б кілька місяців, звичайно, щоб я не загинув у посадці.
Що ти хотів би побажати громадянам України?
Звертаюся зараз не до тюбіків, а до нормальних пацанів, які готові їбашитися в посадках, які готові вмерти за нашу неньку незалежність, які готові визволяти кожен метр нашої території. Вступайте та вривайтеся в третю окрему штурмову бригаду. Ми вас чекаємо.
Чи сподобалося вам це відео? Напишіть нам в коментарях, а також не забудьте подякувати військовим. І пам'ятайте, все буде Україна!